У Вінниці запустили «Орбіту». У Центральному парку імені Миколи Леонтовича готують атракціони до старту нового сезону.
Атракціон «Орбіта» вісімдесят дев'ятого року випуска пройшов техобслуговування. Було зроблено по орбіті ремонт гідросистеми, гідроциліндрів, заміна мастила. І він готовий до експлуатації.
Таких тестових запусків одного атракціону перед стартом роблять щонайменше десять. Якщо все працює добре, дають зелене світло.
Ми слухаємо роботу атракціону, є деякі замічання ми устраняємо, і атракціон готовий до експлуатації.
Безпека відвідувачів понад усе. Відтак підготовка до нового сезону – процес безперервний.
Після завершення сезону атракціонів ми починаємо готуватися до наступного. Це і технічне обслуговування атракціонів, це і безпекові заходи, пов'язані з самою безпекою експлуатації даних атракціонів. Це різного типу повірки і фундаментів, і металоконструкцій, і перевірка заземлень і так далі. Тобто це тривалий процес, який ось, умовно кажучи, від кінця жовтня місяця і до початку квітня весь час йшли роботи, пов'язані з обслуговуванням атракціонів і подальшим їх запуском з початку нового сезону.
Тривають роботи і біля колеса огляду, чи не найпопулярнішого атракціону серед вінничан і гостей міста. Завершальний етап підготовки – заміна тросу. Це одна з найважливіших запчастин. Його тут замінюють щороку, бо ж за сезон колесо запускають незліченну кількість разів.
Він має висоту тридцять метрів, і в обслуговуванні він найсложніший, тому що тут і роботи на висоті у нас, тому що ми обслуговуємо центральну частину і внизу. Кожен рік ми обслуговуємо, заміна підшипників, мастила, і він в такому стані, що ще може працювати.
Загалом у парку дванадцять працюючих атракціонів. Ще три застарілих як технічно, так і візуально цього року планують відновити.
Сюрприз атракціон, він більше трьох років, здається, не працював. В цьому році планується зараз зняття старого лакофарбового покриття і оновлення нової фарби. І запускається ланцюжок десять, це дитяча ланцюгова карусель, вона не працювала близько п'яти років. Було оновлено фасади, пофарбовано, зроблено технічну модернізацію також. І зараз буде ще замінено навколишнє огородження.
Демонтують майстри і вже стареньку юнгу. Її серце ще повністю живе. А ось зовнішній вигляд потребує апгрейду.
Буде змінено фасад, е, буде більш сучасний, е, скажімо так, зараз це звичайний корабель, планується зробити якийсь космічний корабель. Додасться, можливо, якісь е, світомузикальні е, так, особливості.
Чепурять у парку й зону для дозвілля і відпочинку. Сміття, що зібралося за осінь та зиму, вивозять. Прибирають і клумби. Вже згодом тут почнуть висаджувати квіти.
Зараз по всьому місту ми можемо спостерігати весняну толоку, і парк не є виключенням. Команда комунального підприємства активно працює над тим, аби розчистити парк і від листя, яке залишилось від минулого року. І в цілому зараз будуть роботи по підфарбовуванню лавок, заміні рейок. Плануємо також придбати і встановити нові садово-паркові меблі.
Планують незабаром і запустити фонтан. Атракціони ж у парку поки запрацювали лише частково. Офіційно сезон розпочнуть за сприятливої погоди.